Виш, що перший в Україні став дружнім до велосипедистів. Так позиціонує себе Івано-Франківський національний медичний університет. Відповідну грамоту отримав від руху «Тепле веломісто». Адже студенти вишу вибороли кошти на втілення екопроекту «Ровер Меді». Все розпочалося із встановлення велопарковки біля центрального корпусу університету. Рік тому. Втім, місць не вистачало. Аби ровери не тулилися до стін навчального закладу та не псували фасад приміщення, студенти ініціювали масштабний велопроект. Своїм натхненником називають університетського ректора.
Ми зауважили, що, поставивши парковку на шість паркомісць, роверів стало в два рази більше. Тобто в нас вже була парковка, вона була повністю забита, і ровери далі ставили під ґратами. От якраз з цієї ініціативи і виникла ідея в нас з Андрієм про те, а чому би не написати величезний проект, щоб біля кожного корпусу медичного університету була парковка, щоб біля центрального корпусу медичного університету поставити ще одну парковку.
Те, що ми сьогодні з вами тут презентуємо, я вважаю, що це є перша така добра ластівка того здорового способу життя, який мав би бути. Я ще раз хочу щиро подякувати нашим активістам, нашим студентам.
На втілення екологічного проєкту студенти отримали грант від популярного українського пивного бренда, а це сто тридцять тисяч гривень.
Почалося з того, що ці сто тридцять тисяч гривень треба було мудро розділити. І ми подумали, що у нас буде два напрямки, один із яких це якісні велопарковки, і ми покладемо біля корпусів, і вони вже будуть як такий вічний ресурс. І другий ресурс – це промоція. Тобто, на простіший хлопський розум, це те, що буде потім розвиватися. І ми подумали, що так як крадіжки збільшуються у Франківську і це зменшує велосипедистів, то треба забезпечити якісні замки, тобто якісні велозамки, які би трохи зменшили той коефіцієнт тих крадіжок. І тому ми ще закупили тридцять замків, тридцять ліхтариків, щоб вночі ніхто нікого не збив.
Загалом в рамках проєкту по місту встановлено понад сотню паркомісць. Вони розташовані, зокрема, біля кафедр та гуртожитків медичного вишу. Нову велопарковку відкрили у дворику фортечної галереї. Для пропаганди здорового способу життя та екологічного транспорту студенти створили також відповідний соціальний ролик. Ректорат активісти попросили посприяти встановленню відеонагляду за парковками. Отримали позитивну відповідь. Ольга Цьома, Андрій Шкварла. Новини на вежі.